Вітаю у промову. Іноді буває дуже складно сказати «ні», а трапляється, коли розуміємо, що обов'язково треба погоджуватися. Сьогодні пригадаємо, як же можна висловити згоду, окрім слова «так». Згода – це позитивна відповідь на прохання, наказ, погодження з думкою чи твердженням співрозмовника. Добре, гаразд, авжеж, звичайно, звісно, згодна, погоджуюся, ви маєте рацію, безперечно, поза сумнівом, певна річ чи безумовно. Якщо ж ми не маємо бажання погоджуватися, але доводиться, то додаємо репліки вимушена, змушена, мушу, доведеться. Розрізняємо також дієслова погодитися, згодитися та зголоситися. Погоджуватися – це давати згоду, приходити до згоди, порозумітися, бути згодним, визнавати щонебудь правильним, доречним, підтримувати когось, призвичаюватися, примирятися з чимось. Зголошувати – це заявляти про своє бажання, згоду робити щонебудь. А згодитися – це давати згоду, домовлятися, жити мирно у згоді. Не плутаймо з дієсловом згодитися, виявитися придатним, корисним для чогось, пригодитися. Говоріть українською правильно. Перед важливим рішенням обов'язково зважуйте всі за і проти. І якщо за усе ж переважають, досить вагань. Зголошуйтеся та погоджуйтеся.